Так, всім привіт! Хочу зняти коротеньке відео про упс. упс, який зайняв у мене дуже багато часу. Це якийсь Rucelf U P чотириста дванадцять. З упсом я просидів дуже багато часу, кілька разів до нього сідав, нічого не виходить. упс глючний, ну, він не включався, натискаєш кнопочку, він моргне синім, не включається. Міг постояти півгодинки собі сам включитися. Всередині було багато здутих, отут у них стандартно здути, здуті конденсатори бувають. Замінив тут всі конденсатори, тут всі дрібненькі перебрав конденсатори. В загальному передивився, запчастюльки, все окей. Кілька разів до нього сідав і ніяк. Не хоче він працювати і все. Ще яка особливість, оця кнопочка, тут є світлодіодик синій, вона ледь-ледь синім світилася. І коли ти включав, включав багато раз, в якийсь момент, коли воно гасло повністю, тоді він запускався. М-м, сидів, крутив, вертів, ем, ніяк. Потім якийсь момент от він стояв, я пальцем десь тут доторкнувся, і він запустився. Ну, давай пальцем тикати. Ну, такий ремонт також акуратно треба тикати. Е, до кварца дійшов, десь там біля нього доторкнешся, і воно могло запускатися. Але так хаотично, то туди доторкнешся, то туди доторкнешся, і він гаснув оцей світлодіодик синій, і <laughs> запускався упс. Ну, просто якесь чудо, ну, <laughs> ти не знаю, що з тим робити. Кварц замінив, нічого не змінилося. Тоді отут біля кварцу, отут є раз, пальцем показую. Трохи не можу туди запхати камеру. Тут є два конденсатори, раз і два, по двадцять два пікофаради. От один вже на столі. Чик. Може комусь мій досвід допоможе. Досить таки двадцять два пікофаради. Оцей конденсатор показує, ну не знаю, мій прилад показує, що він не бачить, що це таке. Можливо, не міряє такої ємності. А другий конденсатор такий же ж самий, от я поставив його, кинув його на тест, він показує якісь, ну, хто зна що. Показує мікрофаради і величезний внутрішній опір. От. <laughs> Мікрофаради і нуль чотирнадцять кілоом Е С Р. Тобто якісь глюки. Я просто от їх от зараз випаяв, і сам упс почав запускатися. Ну, тобто, от через оцей конденсатор глючний він почав, ну, упс не запускався. Ну, просидів я з ним дуже багато, можливо, це якась типова, не типова в них така штука. Але я добрався до проблеми. Якщо от синім світ легесенько підсвічується, натискаєш кнопку, клацає реле, запуску немає, він глючний, неадекватний. Пробуйте, дивіться от цю частину. Ну, дякую за перегляд. Підтримайте лайком, напишіть. Па-па.